Доброго дня! Е, Ви в моєму каналі, на каналі Рай Пача Мама, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. Дівчатки, мальчики, на дні колоди карта «Богатая девочка». І пішла тема в підказках. Е, да, «Богатая девочка в печалі». Е, Які спокуси мене чекають і що з ними робити? Не знаю, колода е, Кіпера, Оракул. Е, Вона у нас така чомусь мені, не знаю, занадто документальна, ну, яка є, да? Юридична якась, останні розклади були. І от зараз хочу саме за спокуси. Е, і давайте три, три позиції, три спокуси просто, а потім розберемо, що з цим робити, погоджуватися чи не погоджуватися. Отак. Благодарна всім, хто біля мене, хто в моєму просторі, підписуйтесь, хто ще не підписаний. Е, і бажаю всіх прекрасних свят. Хай нехай кожне свято буде краще, краще і краще. Хай всі ваші бажання, які на благо, обов'язково здійсняться і роблять вас щасливими. Так. Е, да, далі, щось про спокуси прям зовсім. <clears throat> Будемо дивитися. Перша спокуса. Перша спокуса, друга спокуса. Отак. І третя. Так, сюди три хоче. Добре. Третя спокуса. Е, потім, що з цим робити? Погоджуватися чи ні? Далі, друга. І третя. На дні колоди карта знову те саме. Печальне ізвістя. Хтось отримує якісь звістки. Е, знаєте, е, можливо, хтось прихворів. Можливо, хтось просто в, які, в якомусь безсиллі. Можливо, ви хочете якогось свята, вас, щось вас просто не дає вам це відсвяткувати. І будемо дивитися. Так, я планую не обирати позиції, планую просто від початку до кінця, тому що часто буває таке, що одна позиція плавно перетікає в іншу. <clears throat> Перша спокуса, яка у вас? Е, так, дівчатки, знаєте, перша спокуса у вас. <clears throat> Кажуть про те, що якесь благополуччя, що до вас повертається якась удача, чомусь я сказала слово повертається, здійсняється якась ваша мрія. І кажуть, що будь-який ваш ризик, от десь вам щось запропонується, де ви повинні будете погодитися. Далі, кімната. Знаєте, про що, можливо, навіть ви цього не чекаєте, а воно у вас до вас якось прийде, нічого, нічого не роблячи. Тобто якийсь комфорт. Можливо, хтось дійсно, знаєте, як мені йде, комусь прийде от не відпустка, або комусь запропонують якусь поїздку відпочити. Комусь запропонують десь, знаєте, як робочі моменти з'їздити, але паралельно відпочити. Комусь запропонують хтось гарне побачення. Отак, кажуть про те, що ви будете, знаєте, як захищені від е, якихось е, зовнішніх впливів. Так, добре, давайте ж подивимося. Ну так, от десь просто провести час, я так думаю, вам запропонують. Да, якісь гарні новини тут будуть. Не печальні, а саме гарні новини. І ви будете, можливо, розсуждати, брати це чи не брати, погоджуватись чи не погоджуватись. Десь вас погукали в гості, а ви думаєте, їхати, не їхати на свята. Що з цим робити? Давайте. А тут кажуть про те, що, знаєте, Можливо, для того, щоб вам поїхати, треба буде якось під упорядкувати свої робочі моменти. Розумієте? Треба буде попрацювати для того, щоб була радужна перспектива. Тобто, щоб десь поїхати у відпустку, ви то можете. Але для цього треба буде якось устаткувати якісь свої робочі моменти, щоб ви відпочивали з чистою душею, а не, знаєте, як не, не хвилювалися, що щось там, щось там на роботі, або які там домашні справи доробити, що, наприклад, залишаю дітей, і що там мої діти, який там відпочинок, якщо не знаю, що з моїми дітьми. Про що карта труд? Що саме треба буде нам упорядкувати? Да, трійка пентаклів, треба буде якось, знаєте, щоб відпочити, треба буде перед цим вкластися. Отак, да. Прям таки проявити. Можливо, знаєте, комусь навіть треба буде. От я вам зараз кажу відразу, як хтось сяде на дієту задля того, щоб посвітити красою десь в місцях, там, де ви будете на, на відпочинку. Отак мені йде. Хтось просто, знаєте, по здоров'ю просто хтось трошечки, можливо, візьме аскезу якусь, задля того, щоб ви розуміли, що в свята ви можете дійсно таки, ну, щось зайвого скушать і так далі, тому подобне. І тут ще, знаєте, чарок, <laughs> пийте панкреатин, як ото кажуть. Я медик просто. Зрозуміло. Тобто, побережіть своє здоров'я для того, щоб потім у вас все склалося. Далі. Тут ви погоджуєтеся, але не забувайте думати про себе. Перший варіант. Далі, друга спокуса. Що за спокуси у нас? Так, дивіться, тут у нас якісь юридичні питання стосовно жінки, я так думаю, знаєте, про що кажуть, якісь ці юридичні питання, вони ось якось вас розхитують. Кажуть про це, що це буде касатися щось важливого стосуватися, якісь кармічні питання, вполне вероятно, ваші, що ці е, дійства, от якось, знаєте, будуть грати у вас важливу роль у вашому житті. Так. Хтось навіть, можливо, так хвилюється, що аж знову таки зліг на фізиці, так воно мені іде. Добре, і жінка тут якась. Про що, про що саме спокуса? Давайте. В чому спокуса саме? Можливо, вас спонукають десь якісь угоди укласти? Так, про що? Да, знаєте, от хтось, або ця жінка сподівається, що ви, або вам це просто ви заінтересовані, щоб м- якось, знаєте, іспитують вас на прочність, щоб все склалося. Не знаю, юридичні питання. Знову, знаєте, наче обіцяють вам знову таке щось хороше, тільки от, начебто, тільки завершіть оці юридичні питання, а ви так хвилюєтеся, аж прям можете приболіть. Розумієте? Тут дві жінки, тобто якийсь жіночий колектив, можливо, тут жінкам якісь, не знаю, вирішуєте питання, фінансові, юридичні питання, будь-які питання. Якщо це чоловік, то, можливо, з дружиною якісь питання, або з колишньою якісь юридичні питання. І от у вас спокуса робити це до Нового року чи після Нового року, так воно мені зараз іде. Так, про що карта хвороба, про що карта ліжко?
Ви знаєте, а можливо, рухається те, що було в застої, почало рухатися, і ви хочете, знаєте, от хочете якось до кінця року, можливо, або в самому початку року закінчити це. Щодо чого ліжко, щодо чого застій? Зараз скажу. Дівчатка, щось вам, знаєте, знову таки про те, що у вас є вибір, ви самі можете це обрати. Тут а ви керуєте. От вас і спокушають тут, а начебто зроби, зроби. А тут кажуть, що двійка пентаклів, обирай. Розумієте, обирай. Від цього багато чого залежить, від, від цього навіть скажу, зміниться твоє життя. По магу і по карті суд зміниться твоє життя. Можливо, хтось офіційно дійсно таки отримає розлучення або навпаки шлюб. І карта отак, блок. Але на блоку, дивіться, карта весілля. Чому блоки? Давайте запитаємо, чому блок? Тобто тут вирішувати тільки вам, ви маг. Тут приймаєте рішення. В цій спокусі приймаєте рішення тільки ви. І це щось таке важливе, що змінить ваше життя. Чому блок? Ну, тому що ви самі відповіді за своє щастя. Комусь дійсно таки піде в щастя те, що ви це зробите в цьому році і дійсно таки погодитесь, а комусь навпаки. І знову карта про те, що, дівчатки, багато, тут якісь юридичні питання, я думаю, ви погодитеся, знаєте, які приведуть вас, можливо, до фінансової стабільності, до якогось розквіту. І знову таки карта мага. Тільки так, як ви захочете. Або ви візьмете нарешті цей, цю можливість, яку ви відкладали по, по ліжку, відкладали, відкладали, не брали. Або так хвилювалися, боялися взяти. Зараз ви це, скоріш за все, візьмете. І кажу, дівчатки, мальчики, про те, що ви зберете урожай. Отут класно, тут, скоріш за все, так, гарні новини. От щось вас бентежило юридичне, а ви це завершаєте, йдете хух у свій урожай. В гарні новини, дівчатки, хтось навіть йде в подорож. Класно. Так, знову таки, два нуль поки що, да? Третя. Третя спокуса. Угу. Тут у нас, дівчатки, мальчики, два чоловіки і велич. Так, два чоловіки. Хтось вам допоможе продвинутися в фінансах, в якомусь своїй службі чомусь мені йде. Але служба, знаєте, про що? Не про, саме не про війну, а про ваш якийсь ріст фінансовий, матеріальний, от в якусь вашу реалізацію. Знаєте, начебто ви, от карта величі, це каже про те, що до вас прийде якась можливість від чоловіка, можливо, навіть і від двох, які будуть, можливо, старше віком, а можливо, просто старше статусом. І от, знаєте, вони вам начебто запропонують допомогу якусь. І ви знаєте, у мене тут зразу йде якийсь підтекст чомусь, дівчатки. Про що те, що я подумала? Дайте ще. Знаєте, ви думає, ви будете думати, знаєте, що ви будете думати? Іти в цей союз, дівчатки, навіть якщо це один чоловік вийде, тільки в різних іпостасіях, ви будете думати, знаєте, вас також у вас ця ситуація стресонете ви. А знаєте, через що? От ви будете думати, чи не буду я потім чогось винна через цей союз, через те, що мені допомогли. Розумієте, от не захочете, можливо, або будете сумніватися, чи буду я потім, чим я буду потім віддавати, чи буду я потім зобов'язана чимось. Отут карта от роз, Ну, мабуть, дивиться жінка, бо це жінка завжди вважає, що вона винна. А справжні жінки знають, що їм уже, як ото кажуть, чоловік уже зарані, вже, ну, обязан, розумієте? А вам кажуть про те, що це прийде вам просто в подарунок, розумієте? Навчіться брати подарунки. Якщо вам приносять каву, а ви вважаєте, що ви за неї щось винні, це я паралель провожу вам, то, ну, як це? Ви не винні за каву нічого, розумієте? Вас просто угостили кавою. Беріть. Е, так, дівчатка, тут кажуть ні, все-таки. Кажуть про те, що навіть тут навіть не про комусь піде дійсно таки про якісь судові питання далі можуть бути вами. Е, ви можете бути пов'язані з якимись судовими питаннями, або, знаєте, знову таки, от ви якось будете хвилюватися, що ви будете залежні потім від цих помощників ваших. Отак. Ще, про що тюрма? От боїтеся бути в боргу, начебто, або боїтеся, що доведеться віддавати. От знаєте, про що кажуть? От давайте все-таки, тут більше ваших страхів. От знаєте, кажуть, от не візьмеш, будеш шкодувати. А візьмеш, от начебто, знаєте, знову таки, не очікуй, що це буде подарунок, от не вмієш брати подарунки. Дайте пораду, брати все-таки чи не брати? От боїтеся бути винною, дівчатки, це ж наші установки. Вселенна вам дає, коли ви не боїтеся брати. Як ото кажуть, е, зараз згадаю, Бог дає тим, хто рано встає, а хтось відповів, що Бог дає тим, хто не боїться брати. От вам кажуть, тут ви реально боїтеся брати е, як подарунок. Розумієте? Брати чи не брати? Ну, кажуть, це ваша кармічна людина буде вам допомагати. Так, дівчатки, звичайно, брати. Всі три варіанти брати. Кажуть, знаєте, обирай себе, от зроби, зроби так, щоб ти була цього, от дозволь собі бути цього достойною, щоб це не було, брати. Не переживати за те, що ти будеш винна. Ти не будеш винна, тобі ця людина, можливо, винна з кармічного, з минулого життя, дівчатки. З минулого життя це твоя людина кармічна, яка тобі задолжала. І в цьому житті вона тобі просто віддає борги. Це вона вам винна, розумієте? От я так розвернула цю ситуацію вірно. До речі, сьогодні вже щось таке було в мене. Так, дівчатки, хочу, знаєте як? Хочу вам просто пораду стосовно цих всіх е, ситуацій. Давайте пораду вам. Знаєте, що я вам скажу? От не забирайте у себе можливостей, не будьте самі собі е, крадуном, не будьте самі собі вором. От до вас ідуть можливості по дитині, приймайте їх і радійте їм, от чесно. І життя да вам підкине ще тисячу таких прекрасних подій. Всюди так. Зрозуміли мене? Ви нікому нічого не винні. Розумієте, тут вам задолжали кармічні. Беріть. І закрийте ці, е, ці історії, позакривайте ці історії. І всюди на трьох позиціях, в підказках хороші новини. Беріть. Я вас обіймаю. Веселих свят, дівчатки. Всіх обіймаю, ви прекрасні. На особисті, будь ласка, в особисті.